Сім днів минає з того моменту, як Збройні сили України увійшли на Курщину. Успіхи українських військ відчутно налякали Путіна, і це легко можна помітити по його плямканню і запинанню на нараді з силовиками. Однак більше про це свідчить оголошена у кількох прикордонних областях контртерористична операція. Ну а також те, як Путін знов щосили намагається нагнути Лукашенка, вдарити нам у тил. А ще окупанти підпалили Запорізьку атомну електростанцію, тож нам є про що поговорити. На момент запису цього відео Україна нарешті офіційно повідомила, що а. Збройні сили України справді здійснюють операцію у Курській області, і б. Вони контролюють тисячу квадратних кілометрів російської території. І треба сказати, що буквально добу тому, за твердженнями російських ЗМІ, зона бойових дій займала приблизно сімсот двадцять квадратних кілометрів. Тож, хто б що не казав за те, що наступ зупинився, зе ес у упевнено просувається вперед. І, до речі, тисячу кілометрів квадратних – це лише те, що точно контролюється. Але українські війська ведуть активну маневрену війну. Зранку вони в одному населеному пункті, а ввечері їх там вже нема. Тож, як це все рахувати, невідомо. А встановлений у якомусь російському селі український прапор взагалі більше піар, ніж заявка на... А я от чесно навіть і не знаю, на що це заявка, як це назвати. У сучасній історії України немає прецедентів того, що відбувається. Але чим більше зе ес у перебуватимуть на території Російської Федерації в її визнаних міжнародних кордонах, тим гостріше ставатиме питання, а що власне з цими територіями робити. Як би ми не ставилися до росіян і до їхніх злочинів, але російські полонені у нас користуються всіма міжнародними конвенціями, а значить, у зайняті українськими військами російські міста та селища врешті має зайти військово-цивільна адміністрація. Що-що, а гуманітарна катастрофа нам там точно не потрібна, навіть якщо там ця катастрофа була задовго до приходу українських військ. Отже, Курська операція справді змінює все, а головне, вона ще дуже далека від свого завершення. Спробуємо проаналізувати, як ці сім днів вже вплинули на все. Але насамперед нагадую підписатися на цей канал. Я дуже вдячний вам за ваші вподобайки та коментарі. Мене звати Андрій Булгаров, і тут ми робимо висновки. У попередньому відео я розповідав, чому українським військам настільки легко було взламати російський кордон. Ось воно, раджу переглянути. Повторюся, Путін навіть припустити не міг, що Україна наважиться на настільки безпрецедентну атаку. А якщо Путін каже, що чогось не може бути, значить цього не може бути. Це є головне налаштування всієї путінської вертикалі влади. Армії це стосується найбільше, бо беззаперечно виконання будь-яких наказів чітко прописано в їхньому уставі.
Чим більше у військового зірок на погонах, тим менше у нього власної ініціативи. Путін оточив себе тими, хто у всьому догоджає йому. Ніхто не буде лізти до нього зі своїми думками, а уж тим більш із критикою. По факту, вся Росія живе в голові у Путіна, тому рано чи пізно ця вертикаль має гепнутися. Але найсмішніше, що Путін про це дізнається не з докладів своїх посіпак, а від гуркоту танків біля свого бункера. Видання Bloomberg з посиланням на джерело у Кремлі розповіло, що російська розвідка, виявляється, ще кілька тижнів тому попереджала про підготовку українського наступу. Але начальник генштабу Герасімов вирішив не повідомляти про це Путіна. Тому що що? Правильно, тому що Путін навіть не припускав можливості, що Україна може наважитися на відкрите вторгнення. Диверсійні загони – так, різні ер де ка – так, але щоб регулярна армія України, та ні, що ви мені розповідаєте. Тож нафіга паритися? Начальник сказав, що бути не може, значить бути не може. Чого його зайвий раз діставати? Врешті, як пише Блумберг, а ми всі це побачили наочно, путінська армія була захоплена зненацька і пропустила війська України вглиб Росії. До речі, хлопці із фронту розповідають, що казати, щоби Росія зовсім не укріплювала кордон, буде не зовсім правильно. Виявляється, на деяких позиціях були підземні казарми, їдальні і навіть спортзал. Але, тим не менш, російські війська просто кидали зброю, тікали з позиції або здавалися у полон пачками. Відео з цим безліч у мережі. А весь цей час Герасімов доповідав, що просування українських військ зупинено і взагалі ворог розгромлений. А от російська пропаганда та просто розгубилася, намагаючись правильно пояснити, що в них в Курській області відбувається. Місцеві кажуть, що війна, що українські танки їздять по їхніх селах, але влада їх заспокоює. Типу, не накручуйте себе, скоро все закінчиться. Це лише надзвичайна ситуація федерального значення, як от повінь у Сибіру. Це не прикол. дев'ятого серпня, коли зе ес у вже контролювали з пів тисячі квадратних кілометрів, російська влада оголосила все це надзвичайною ситуацією федерального значення. Розумієте? Не війною, навіть не продовженням так званого ес ве о. Надзвичайною, блядь, ситуацією. Тобто, яка така компенсація за зруйнований снарядом будинок чи втрачене майно? Ніякої війни у вас же ж немає. До речі, ще велике питання, чиїм снарядом зруйнований був будинок. Бо писати на бомбах за Суджу, за Курськ і бомбити ними Суджу, це у мене навіть аналогії немає, щоб порівняти рівень абсурду. Однак Кремль врешті зрозумів, що надзвичайною ситуацією дірку не заткнеш. Тому надзвичайна ситуація федерального рівня десятого серпня трансформувалася у режим контртерористичної операції, який був оголошений вже не тільки у Курській, а й у Брянській та Білгородській областях.
Навряд це щось змінює для мешканців Курщини. Я вже мовчу про білгородців, які і так давно мають можливість насолоджуватися всіма радощами війни. Брянськ хай готується, його це теж чекає. Тут питання в іншому. А нафіга тобі оголошувати К Т О, якщо у тебе є С В О? Просто розшир його до масштабів ще трьох своїх областей. Тим більш, що твій губернатор Білгородської області давно про це просить. Але ні, війна в Україні – це одне, а в Росії це зовсім інше. Аналітики Інституту вивчення війни вважають, що Кремль вирішив оголосити контртерористичну операцію, щоб зменшити масштаб українського вторгнення в Курську область і запобігти внутрішній паніці чи негативній реакції населення. Тобто, на думку аналітиків, Путіну є якесь діло до свого народонаселення. Вони там ще додають, що Путін не хотів розширювати зону так званого С В О, тому що бажав уникнути вживання більш радикальних заходів у відповідь на ситуацію. У той же час зет-воєнкори і блогери вимагали офіційно оголосити війну Україні та критикували Кремль за те, що він оголосив лише К Т О, а не воєнний стан. От ніби адекватні люди у тому інституті вивчення війни, але теж ведуться на поводу у Путіна. Це ж очевидно, що він грає у гру, мовляв, є ще бахнутіші за мене, я єдиний, хто стоїть між вами і на всю голову відбитими зетниками. От що буде, якщо вони до влади прийдуть? А зараз вони не влада? Ні. Але повернімося до К Т О і згадаємо, а хто в Росії відповідає за боротьбу із тероризмом – Еф Ес Бе. Тож, якщо оголошена контртерористична операція, то всі силові структури, армія, Ем Ен Ес і тому подібне підпорядковуються главі Еф Ес Бе, тобто Бортнікову. Проте ми ж з вами знаємо, що в Курській області немає терористів, там є регулярна українська армія. І в Кремлі знають, що там немає терористів, там є регулярна українська армія. То нащо ці ігри? Але ж для чогось знадобилося війну розділити. Тепер за все, що відбуватиметься на Курщині, Білгородщині та Брянщині, відповідатиме не міністр оборони з начштабом, а Еф Ес Бе. Можна припустити, що Путін вирішив не відволікати Герасімова від війни в Україні. Але що значить не відволікати, якщо вже знімаються бойові частини з Донецького та Харківського фронту і відправляються на захист Курська? Тож єдиною відповіддю залишається те, що Путін не певен в успішності дій Герасімова і військових, зокрема у питаннях звільнення Курщини. Плюс ще важливий момент. Військовим доведеться воювати, по суті, проти свого народу. Бомбити доведеться свої міста та селища. І не швиденько кілька пострілів, як то було торік у білгородському Шебекіно, а на повну котушку, як в Авдіївці, Мар'їнці, Бахмуті та Вовчанську. І не факт, що російські військові радо це сприймуть. Хто б що по російському телевізору не розповідав, але російські солдати не сприймають мешканців окупованих територій як росіян. Інша справа Курськ.
Тож вибір Еф Ес Бе і Бортнікова очевидний. Герасімову можуть пробачити, що він не повідомив Путіна про підготовку прорива кордону або принаймні поки що відкласти цю справу. Зараз Путін, вочевидь, не готовий його прибирати, але доручити Герасімову по факту масові вбивства цивільних росіян, бо інакше українську армію не вибити, Путін, схоже, не ризикує. Чи зможе це зробити Бортніков? Ну, Еф Ес Бе має величезний досвід війни з власним народом. Друга чеченська війна теж, до речі, називалася ка те о. Так само, як і бойові дії в Інгушетії, Дагестані чи Кабардино-Балкарії. Але воювати з регулярною і дуже вмотивованою армією Еф Ес Бе не вміє. А ще виникають великі сумніви у тому, що Бортнікову вдасться налагодити координацію з військовими, які ФСБшників ненавидять навіть більше, ніж зе ес у. Отже, буде цікаво спостерігати, як Путін намагається вирішити одну кризу, породжуючи нові. І це теж лягає в нашу скарбничку плюсів Курської операції. Як я вже говорив, ка те о оголошено у Курській, Белгородській та Брянській областях. В російському телеграмі вже волають, що українські війська намагаються прорватися на Білгородщину, якісь там бойові дії на прикордонні. Не сьогодні, то завтра добрі люди завітають на Брянщину. І чого ж не завітати, якщо там всі давно зачекалися. Російський кордон починає палати і купірувати загрозу найближчим часом у Кремля, точніше Еф Ес Бе, навряд чи вийде. Війська розповзаються по всій лінії у той час, як зе ес у перехопило стратегічну ініціативу і почало нав'язувати свої правила. І тут дуже вчасно проснувся Лукашенко. На вихідні зібрав нараду, сказав, що Україна запустила по Білорусі десяток безпілотників, була піднята авіація, цілий гвинтокрил, які героїчно і позбивали всі дрони. Лукашенко на нараді виглядав перегничено, він пригрозив, що не залишить цю брудну провокацію без відповіді. Відповідь чекали недовго. Одразу після збіговиська головнокомандувач Збройних сил Білорусі наказує стягнути на кордон з Україною війська, реактивні системи «Полонез» та комплекси «Іскандер». Ем зе ес Білорусі запрошує до себе тимчасового повіреного у справах України. Там кажуть, якщо посольство України не зможе впливати на провокації Києва, буде поставлене питання щодо доцільності його присутності у Мінську. І я, до речі, хочу нагадати, що ніякого повноцінного посольства в Білорусі ми не маємо із зрозумілих причин. Трошки пізніше Міноборони заявляє, що танки однієї з механізованих бригад Збройних сил Білорусі перекидаються до кордону з Україною в рамках рішення про посилення прикордонних угрупувань військ.
Безперечно, стягування зброї зі сторони Білорусі до прикордоння – це спроба допомогти Путіну і відволікти увагу українського командування на той напрямок. Утім, схоже, все це стягування носить певний бутафорський характер. На ранок неділі речник прикордонної служби Андрій Демченко сказав, що на даний момент поряд з українським кордоном ніякого переміщення особового складу і техніки не фіксується. То чи піде в наступ Білорусь чи ні? Власне, таке питання не вперше постає. Ми ж чудово пам'ятаємо, як з території Білорусі колони орків рушили на Київ у дві тисячі двадцять другому. Тож українсько-білоруський кордон завжди був під пильною увагою. Але Лукашенко відкрито не наважився тоді відправити свої війська. А зараз така ймовірність взагалі з області фантастики. Немає сумніву, що підвищена активність Лукашенки зараз підштовхнута Путіним. Може, навіть говорилося, що зараз ідеальний час для вторгнення, бо українські загони у Курську. Проте Лукашенко непогано розбирається в картах.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Тож він бачить, що його війська вторгнутися в Україну можуть або через Чорнобиль, тобто старим маршрутом смерті російських окупантів, або на Житомир, де їх вже давно зачекалися, або через непролазні болота та ліси Волині. Така собі перспектива, відверто кажучи. Плюс Лукашенко наглухо не вірить Путіну і в його байки, що українці для заходу на Курщину оголили свій білоруський кордон. Але видимість зробити треба, от він її робить. Тим більш зараз, коли у Кремлі його звинувачують у тому, що кілька місяців тому Лукашенко дав наказ відвести певну кількість військ від кордону, і це дало змогу Україні закумулювати сили для вторгнення. Тож чи вдасться Лукашенці знов напрягти наші сили оборони на кордоні? Ну, не певен, що вони взагалі розслаблялися. І на фоні всього цього Лукашенко раптом робить заяву, що він не вічний, і білорусам треба звикати, що президент буде інший. Схоже, батька зібрався тікати. Коли бої у Курській області почали точитися в кількох десятках кілометрах від Курської атомної електростанції, стало очевидним, що Росія точно щось утне на Запорізькій АЕС. Вона й утнула. Не можна не віддати належного, картинку зробила ефектно. З величезної труби валить густий чорний дим, налякати можна кого завгодно. Правда, якщо ти не дуже розбираєшся у питанні, як, наприклад, окупанти, які позносили щось синтетичне у градирню, було, до речі, припущення, що то автомобільні шини, підпалили все це, а потім заявили, що по ЗАЕС був удар безпілотника. Тут ось у чому справа. Градирня – це споруда, ну, у вигляді великої вежі для охолодження води атмосферним повітрям. Там немає чому горіти, тим більш так, як ми побачили на відео.
Навіть якщо уявити, що дійсно був дрон, то його потрапляння у вежу могло пошкодити хіба що саму вежу. Ба більше, таке пошкодження через гігантські розміри споруди ніяк на її функціональність би не вплинуло. Спитай окупанти у енергетиків, ті б їм сказали. Але у зв'язку з тим, що диверсією керував поранений у дупу Рогозін, все у окупантів пішло через дупу. Хто не в курсі, то це те гімно, яке перед тим, як бути засланим в окуповану частину Запоріжжя, ще й бути зробленим від нього сенатором в російській Держдумі, довгий час працювало директором Роскосмосу. Привіт, космодром Восточний і вся космічна російська галузь. Одразу після інциденту Міжнародне агентство з атомної енергетики заявило, що, за словами представників ЗАЕС, тобто окупаційної влади, спочатку було чути кілька вибухів, а потім вежу охопило полум'я. Утім, коли представники МАГАТЕ потрапили до градирні, то ніяких дронів вони там не виявили, правда, і залишків шин теж. Тож, чим окупанти зробили таку ефектну пожежу, фахівці агентства не зрозуміли, а детально провести аналіз їм росіяни не дали. Але при цьому АЕС працює в штатному режимі і підвищення радіаційного фону немає. Так само, як і немає сумнівів у тому, що Кремль цим підпалом хотів підняти ставки, знов налякати радіаційною загрозою і виставити зе ес у якимись неадекватами. А все тому, що українські війська наближаються до Курської АЕС, тож краще вдарити на випередження, щоб світове співтовариство заздалегідь вплинуло на Україну, щоб та відмовилася від захоплення. Тому був даний наказ зробити шкоду на ЗАЕС, але так, щоб самим від цієї шкоди не постраждати, як це було, наприклад, на Каховській ГЕС. Вони і зробили. Ідіоти просто підпалили градирню. Добре, що без всілякої для неї шкоди. Ну і, звісно, звинуватити Україну теж не вдалося. Нагадаю, з березня двадцять другого року атомна станція захоплена росіянами, тож всю повноту відповідальності за неї несе Росія, на чому неодноразово наголошувала МАГАТЕ. Отже, зрозуміло, що ця диверсія перш за все була розрахована на західну аудиторію, але, якщо чесно, боятися треба росіянам, особливо в Курській області і областях, які поруч. Бо якщо здача Курської АЕС українським військам буде неминучою, Путін її підірве. Підписуйтеся на мій канал, будете знати більше. Побачимось!